Економічні перспективи Івано-Франківська мають забезпечити інвестиції. Їхнім пошуком займеться міська виконавча влада. Це передбачає комплексна програма інвестиційної діяльності на наступні 2 роки. Завдання для чиновників – покращити механізм співпраці з інвесторами і забезпечити повноцінний супровід інвестиційних проектів. Така практика уже сприяла створенню у місті двох десятків компаній з іноземним капіталом. Водночас у Івано-Франківську мають намір створювати нові можливості для інвестування місцевої економіки.
Ми запропонували відповідні умови залучення інвестицій по галузях. Тобто є своя специфіка, наприклад, залучення інвестицій в будівництво, в торгівлю, промисловість. Вона орієнтована на міжнародних інвесторів, а на наших внутрішніх, а також на відповідні залучення кредитних коштів і міжнародної технічної допомоги.
Міська рада, ухвалюючи інвестиційну програму, акцентувала увагу управлінців на впорядкуванні ринків. Потрібні сучасні торгові центри, а також нові туристичні об'єкти. Скажімо, такі як експозиція історії родини Потоцьких. Свої пропозиції до програми внесла і профільна депкомісія. Тут кажуть, нині різко падають обсяги інвестицій. Тож міська влада має виробляти нові підходи залучення грошей в економіку.
Ми вже звертали увагу <clears throat> міського голови на 63-й котельно-зварювальний завод, де практично дві третини території в центрі нашого міста, де є вся інфраструктура, підведені мережі, вони пустують, і на сьогоднішній день завод перебуває в банкрутстві, і місто ніяким чином не впливає на цю ситуацію і не робить кроків для того, щоб вилучити цю територію і віддати знову ж на розвиток певної інфраструктури.
Наразі Івано-Франківська мерія уже має в своєму розпорядженні 6 інвестиційних майданчиків і 5 земельних ділянок для реалізації соціальних інвестпроектів. Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.